Доброго дня, треті класи! Це в нас сьогодні з вами останній урок в цьому семестрі. Наступного разу ми з вами зустрінемося вже після новорічних свят. Вітаємо вас з Днем Святого Миколая, в нас був 19 числа, з прийдешніми святами. І в нас сьогодні такий невеличкий підсумковий урок з невеликим легеньким для вас завданням по редагуванню тексту. Але давайте ж розберемося. Тема нашого сьогоднішнього уроку – редагування тексту. Що ми сьогодні дізнаємося? Сьогодні ми з вами з'ясуємо, що таке, тобто саме означення редагування, дізнаємося про види помилок в тексті, тобто як саме ми можемо помилятися, і навчимося виправляти самі помилки в наших текстах. Отже, під час ведення тексту ми дійсно можемо припускатися деяких помилок. Це не виключено, ми з вами не роботи, не комп'ютери, ми з вами люди. Тому при наборі тексту ми дійсно можемо робити деякі помилки. Процес, при якому ми виправляємо наші помилки, вносимо якісь зміни до нашого тексту і називається редагування. Тобто редагування – це процес виправлення помилок і внесення змін до тексту, з яким ми працюємо. Отже, що в нас є для цього? Символ, який міститься перед курсором, тобто зліва від нього, ми можемо видаляти кнопочкою Backspace. Іноді вона виглядає як стрілочка вліво, яка знаходиться над Enter. Не плутаємо зі звичайними стрілочками вгору вниз, вліво-вправо. Ця кнопочка називається Backspace. Видалити символ ліворуч від курсора. Є також варіант, коли ми видаляємо символ праворуч від курсора. Тобто це в нас кнопочка Delete. Кнопочка Delete видаляє символ праворуч від курсора. Тобто те, що ми хочемо видалити зліво, кнопка Backspace, те, що ми хочемо видалити справа, кнопочка Delete. Кнопочка Delete може бути підписана у вас на клавіатурі як Del. Del. А стрілочка ця теж іноді підписується Backspace. Так, угу. Давайте подивимося на способи, щоб ми виправили наші помилки. От написано слово в нас монітор, але допущено помилку. Написано моніатор. Що ми в цьому випадку робимо? Ми встановлюємо наш курсор лівою кнопочкою мишки, або якщо ми працюємо на планшеті або телефоні, ми це робимо за допомогою сенсора пальчиком, і натискаємо кнопочку Backspace. В результаті видаляється символ зліва від курсору, тобто літера А, вона в нас зайва. В результаті ми отримаємо слово монітор.
Інший випадок, коли ми хочемо, дивимося, аналогічно написано монітор, але тепер ми встановлюємо наш курсор між буквами І та А. Тобто тепер нам треба видалити символ праворуч від курсора. Праворуч від курсора користуємося кнопочкою Delete. В результаті результат наш аналогічний. Ми отримаємо слово, яке написано правильно. Тобто ми можемо користуватися і тією кнопочкою, і тією. Різниці абсолютно немає. Тому вибирайте для себе, як вам зручніше, яку кнопочку вибирати для видалення символів. Так, такий випадок, коли в нас, наприклад, потрібно набрати пропущений символ. Тобто ми не тільки видаляємо символи, ми можемо доповнити наш текст. Знову ж таки, написано монітор, але без літери І. В такому випадку ми клацаємо на місце, де ми хочемо вставити наш символ, нашу буковку в даному випадку І. Клацаємо, курсор з'являється на тому місці, і ми з клавіатури натискаємо кнопочку з цим символом. Тобто в нашому випадку з літерою І. В результаті, знову ж таки, отримаємо наше слово монітор. Тобто це в нас виправлення або доповнення. Ось дивимося, в нас є текст. Він, мабуть, трошки дивний. Чому? Тому що в ньому є помилки. Хто з вас подорожував Україною, де перебував, що цікавого дізнався? В Україні більше ніж 1000 міст, одне з них Чернігів. Його багато хто вважає містом музеєм. Через це місце на березі Десни колись проходив шлях із варягів у греки. Ось дивимося. Нам потрібно виправити цей текст. Ми бачимо, що тут є помилки. Причому, зверніть увагу, що деякі помилки в нас навіть PowerPoint, тобто не обов'язково Word або Google документи, підкреслюють. Хто з вас подорожував Україною? Ми бачимо, що слово «з» окремо має бути, «вас» окремо. Тому встановлюється курсор, і ми натискаємо пробіл. Далі дивимося, після слова «Україною» у нас стоїть пробіл і знак питання. Але ми знаємо, що після слова перед розділовим знаком пробіл не ставиться, тому оцей пробільчик нам потрібно прибрати. Встановлюю курсор, видаляю. Де побував? Але тут бачите, що все нормально, побував, після слова «в» знак питання, але після розділового знаку нам потрібно поставити пробіл. Тобто після знаку питання ми навпаки додаємо пробіл. Побував. Дивіться, іноді трапляється таке, що деякі слова написані правильно, але їх програмка підкреслює. Це трапляється іноді такі, коли в нас є власні назви, або ми якесь слово, наприклад, сленгове використовуємо. Тому іноді вони теж підкреслюються. В Україні більш ніж 1000 міст. Бачимо, що ніж і тисяча має бути двома окремими словами. Встановлюємо курсор, добираємо пробіл.
Одне з них Чернігів, його багато хто називає містом-музеєм. Через це місто, що на березі Десни, колись проходив шлях із варягів у греки. Тут ще є одна малесенька помилка. Дивіться, ось тут, після кавичок, теж не має бути пробілу. Навіть візуально ми бачимо, що якось воно нерівно виглядає, що тут у нас є пробіл, а тут у нас пробілу немає. Тому тут оцей зайвий пробіл ми теж видаляємо. В результаті отримаємо правильний текст, з яким ми вже можемо працювати, який вже більш краще читається і в якому виправлені помилки. Так. Угу. Як ми знаємо, наш текст виокремлюють на абзаци. Тобто найменший елемент, який ми можемо набрати з клавіатури, це символ. Підкреслю вашу увагу і звертаю на те, що саме символ, не літера, не буковка в нас найменший елемент, а символ. Тому що це може бути буква, може бути цифра, а може бути розділовий знак. Так, в результаті наші букви об'єднуються слова, слова об'єднуються в речення, речення нас формують абзаци, а вже з абзаців складається текст. Тому нам потрібно теж користуватися і використовувати абзаци. Відокремлюються наші абзаци за допомогою кнопочки Enter. Тобто Enter – це перехід на наступну строчку, і плюс цією ж клавішою Enter ми можемо зробити абзац, абзацний відступ. А якщо нам потрібно об'єднати абзаци, то навпаки, нам потрібно оцей Enter, те, що ми зробили нову строчку, видалити. Видалити наші абзаци ми теж можемо за допомогою вже знайомих нам клавіш Backspace або Delete. Тобто прибираємо просто абзацний відступ. Тобто такий варіант у нас теж може бути. Ага, дивимося. Розділи один абзац на два. Можна за алгоритмом. Встанови курсор в потрібне місце, натисни кнопочку Enter, перевір отриманий текст. Ми бачимо, що це у нас вірш. В результаті нам має бути він складатися з 4 строчок. Зараз в нього 3 строчки. Ми бачимо, що перед хто має стояти абзац, тобто Enter. В результаті, як це зробити? Ми встановлюємо курсор в потрібне місце, розділяємо текст на абзаци і кнопочка Enter. В результаті ми отримаємо наші 4 строчки. Давайте я трошки посуну наше завдання, щоб побачити результат. І навпаки, а тепер нам потрібно, скажімо, ну, не конкретно в цьому завданні, а нам потрібно, скажімо, навпаки, повернути, щоб хто продовжувала мова рідна, слово рідна, і тут же продовжувалося хто вас забуває. Ми встановлюємо курсор. Якщо встановили тут курсор, то щоб прибрати оцей абзац, ми натискаємо кнопочку Delete, тобто символ праворуч від курсора. Якщо ми встановлюємо курсор перед хто, то тут ми маємо скористатися кнопочкою Backspace. Тобто, знову ж таки, видалити абзац. Так, є. Рухаємось далі.
Так. Угу. Тепер окремо дивимося. Щоб об'єднати два абзаци в один, використовується Delete Backspace. Знову ж таки, вибираємо місце, де ми хочемо повернути наш абзац, видалити наші абзаци. Тобто, по суті, це об'єднання двох абзаців. Людина без вітчизни, як соловей без пісні. Ми бачимо, що тут у нас слово «як» має бути одним словом, а тут у нас окремо «я», а з наступної строчки пішов вже «к» соловей без пісні. Тому ми можемо встановити курсор після букви «Я», тоді користуємося Delete, або перед буквою К, тоді використовуємо кнопочку Backspace. Тобто стираємо. Встановили, прибрали зайве, і в нас вже є повноцінне слово. Аналогічно для Backspace встановили, прибрали зайві символи, і в нас вже є повноцінно, як і потрібно, щоб воно йшло, як і потрібно, щоб йшли наші абзаци. Так, ага, рухаємось далі. Про кнопочки повертання. Угу. Під час роботи з текстом буває таке, що ми зробили якусь дію. От, скажімо, там виділили весь текст і, наприклад, його прибрали, тобто видалили. А нам потрібно наш текст повернути. Для цього користуємося кнопочкою «Скасувати», це стрілочка в ліву сторону. А можна відновити, це кругова стрілочка. Це, якщо пам'ятаєте, у нас був графічний редактор TuxPaint. В молодшій школі ми з ним малювали. Там у нас була аналогічні операції, це пальчик вгору, пальчик вниз. Тобто скасувати або відновити. Угу. Ага, а це вже як ми працюємо з нашим файликом. Дивіться, що в нас є. Як нам попрацювати з тим файлом, який в нас зберігся з минулим уроком. Дивіться, ось наш класрумчик, треті класи. Минулий урок у вас було завдання, що зробити? Практичне завдання в файлі. Нам потрібно було запустити текстовий редактор і ввести текст, користуючись правилами введення тексту. Слово «традиція» означає звичаї, погляди, смаки, норми поведінки, що передаються з покоління в покоління. Поринути у світ минулого, пізнати культурні традиції нашого народу допомагають свята. Цей текст ви набирали, відправляли там на перевірочку, ми його бачили. А тепер дивіться, нам потрібно буде відредагувати текст за зразком. Тепер у нас, бачите, вже буде трошки інакший текст. Тобто змінилася деяка кількість слів. Давайте порівняємо. У вас йшло минулого уроку. Слово «традиція» означає звичаї, погляди, смаки, норми поведінки. А тут потрібно буде означає звичаї, погляди, норми поведінки. Тобто, що в нас змінилося?
По-перше, я не бачу слово смаки. Тобто з вашого попереднього файлику потрібно буде прибрати слово смаки. Так, звичаї, погляди, норми поведінки, що передаються з покоління в покоління. Поринути у світ минулого, кома, пізнати культурні традиції нашого народу, допомагають свята. Бачите? Тобто минулий урок ми завершили на слові свята. А нам потрібно буде на цьому уроці доповнити свята, такі свята, кома як, і дописати наші свята: Різдво, Великдень, Івана Купала і Святого Миколая. Ви бачите, завдання не важке. Просто доповнити той текст, той файлик, який ви набирали минулого тижня. Зберегти і відправити на перевірочку. Ви бачите, що доповнювати там не дуже багато, тому я думаю, що із цим завданням ви впораєтеся хвилиночок за 5. Бажаємо вам успіхів, бережіть себе, вітаємо вас з прийдешніми святами!